Всім вітання! Сьогодні в нас на розпаковці ось такий акумуляторний шуруповерт від компанії einhell. Продається він в різних модифікаціях. Він може продаватися як окремо, тоді в назві буде напис в кінці соло, або ж разом з зарядним пристроєм та батареєю. Хотів би також додати, що цей акумуляторний пристрій лінійки Power X-Change, він підходить до всіх електроінструментів компанії einhell. До речі, батареї є різної ємності, в даному випадку це 2,5 ампера. Тому, в принципі, якщо у вас дуже обмежений бюджет, ви можете купити два електроінструменти і одну батарею та одну зарядку. Ну що ж, давайте розпакуємо. Постачається шуруповерт в ось такій картонній упаковці. На упаковці вказано, що це 18-вольтовий шуруповерт, максимальний крутний момент 40 Нм, може працювати в двох режимах як дриль та як шуруповерт, є електронне керування швидкістю і дві передачі. На зворотній частині упаковки вказано, що шуруповерт має ергономічний дизайн, присутня LED-підсвітка, тобто можна працювати в темних приміщеннях, а також надійний редуктор з металевими шестернями. Також з плюсів ще можна додати тут літій-іонна батарея, швидка зарядка, є захист від перенапруги, від підвищеної температури, а також акумуляторна батарея має довший цикл роботи. По штрих-коду Німеччина, виробник Китай. Гарантія на акумулятор 12 місяців, на шуруповерт 24. Отже, сам шуруповерт. Давайте подивимося його пізніше. Зараз подивимося, що тут іде в комплекті. Є ось така штука на ремінь. Інструкція українська мова присутня.
Ось сам шуруповерт. Так, давайте його поки що відкладемо в сторону. Подивимося, що тут в упаковці з батареєю. Це є для електроінструменту 18-вольтового. Ємність 2,5 А, там також є на 3 А батарея, на 4, там ціла лінійка. Швидкість заряджання близько 50 хвилин. Зарядний пристрій. І акумулятор. Ось такий невеличкий зарядний пристрій. Тут є індикатори стану заряду. Також тут вказаний час зарядки для акумуляторів різної ємкості. Так, давайте включимо в розетку зарядний пристрій. Отже, я ввімкнув зарядний пристрій, починає блимати зелений світлодіод, це означає, що зарядка ввімкнена. Далі вставляємо батарею і зарядний пристрій відразу показує стан зарядженості акумулятора. Отже, акумулятор зарядився, бачимо зелений світлодіод, який світиться постійно. Отже, відключаємо і підключаємо до шуруповерта. Підключення відбувається дуже легко. Як завжди, коротко розповім для тих людей, які купують в інтернеті і не мають можливості потримати його в руках. Отже, це є 18-вольтовий щітковий акумуляторний шуруповерт. Основа рукояті має гумову накладку. Сама рукоятка має дві гумових накладки. Одна передня, друга задня, і задня доходить аж сюди до цього місця. Також є підсвітка робочої зони. Приємним моментом є те, що на акумуляторі є індикатор заряду і вмикається він натисканням клавіші. І за декілька секунд гасне. В комплекті є також скоба для кріплення ременя, і її можна кріпити на шуруповерт з обох сторін.
Також мені сподобалося те, що перед початком роботи можна включити спочатку підсвітку. Клавіша є достатньо чутливою, звук на першому положенні є достатньо тихим і не створює слухового дискомфорту. Важіль перемикання реверсу знаходиться в зручному місці під рукою і легко перемикається. Перемикач швидкостей знаходиться зверху, чітко фіксується, люфтів клавіші немає. Шуруповерт має 21 положення і плюс 22 – це режим сверління. Також шуруповерт має швидкозатискний патрон з автоматичним фіксатором шпінделя. Давайте подивимося на його характеристики. Отже, шуруповерт на першій швидкості має від 0 до 400 обертів на хвилину, а на другій швидкості від 0 до 1500 обертів на хвилину. Діаметр патрона до 13 мм. Отже, перша швидкість, перше положення, друга швидкість. Ну, якось так. Мені цей шуруповерт сподобався. Сподобалося те, як добре він лежить в руці, та хороша збірка. Ну а купувати чи ні, вибирати вам. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!